Ну, знаєте, загроза для міста завжди є, починаючи з 24 лютого 2022 року, коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення російського агресора на територію України. З того часу загроза для міста завжди є, і ми бачимо обстріли міста Харкова, і це і КАБи, і БПЛА, шахеди, і іскандери, і інші типи озброєння, які є у росіян. Тобто потрібно бути дуже обережними, коли лунає повітряна тривога, прислуховуватися і спускатися в укриття. Знаєте, я дуже обережно завжди кажу щодо критичної інфраструктури міста Харкова. Так, ми мали дуже багато руйнацій, дуже багато пошкоджень у критичній інфраструктурі, перш за все, не було власної генерації, бо наш ворог розтрощив ще генерацію і не було електропостачання. Ви пам'ятаєте, що був повний блекаут, але нашим енергетикам, нашим комунальним службам вдалося відновити електропостачання. Зараз критичну інфраструктуру ми працюємо кожного дня, практично цілодобово, для того, щоб були надані комунальні послуги для харків'ян. Але що стосується, знаєте, такого безпеки чи небезпеки для критичної інфраструктури, то вона зберігається, і ми потребуємо сьогодні посилення ППО, це ми чудово розуміємо, і ворог завжди б'є по критичній інфраструктурі. Знаєте, є певна система, час від часу вона змінюється. Спочатку це була КАБи, потім БПЛА, зараз і КАБи є, і БПЛА, і комбіновані атаки по місту. Крім цього, використовувати іскандери. От, наприклад, вчора вечором був прильот іскандера. На щастя, ніхто не постраждав, але певна територія була в осколках, певна територія була зруйнована, і тактика, яка є, яку обрали росіяни, вона ж така, запускає декілька шахедів, там 10 шахедів, 12, 15, 18, до 20 шахедів, потім є іскандери, потім іскандери, балістика, крім цього використовують каби. Тобто, знаєте, така тактика тотального масового обстрілу по місту Харкова.